Всім вітання! В цьому відео про вчорашній матч Манчестер Сіті Тоттенгем, який я подивився вночі. Ви підписуйтесь, а я буду дивуватися і сміятися. Чому дивуватися і сміятися? Ей, тому що тільки-тільки варто мені було, скажімо так, відкомпліментувати на адресу Манчестер Сіті після матчу, їх матча першого туру, як тут команди видали таке кіно. Кіно, яке я назвав би «Тікі-така пожирає батька». Ну, звісно, що не зовсім батька, але принаймні головного візіонера, отак будемо казати. Але тим не менш, суть від цього не змінюється, як би це не парадоксально було, але а, команда Гвардіоли постраждала від тікі-таки. З цього приводу в мене виникає питання на кшталт того, що виникало після отих кількох серій після матчів пенальті, які ми дивилися там тиждень, там півтора назад, да, чи два тижні тому. Ну, а власне з приводу тих пенальтистів-танцюристів. От по аналогії теж мене дивує, невже топові гравці і топові тренери не усвідомлюють, що для тікі-таки потрібні відповідні виконавці, а ще потрібні відповідні умови. Ну, тобто, ну, не завжди ж потрібно грати в цю тікі-таку і е, оце модне, як зараз, да, кажуть, а робити е, владіння, да, утримання м'яча, владіння, контроль. Е, і таке питання в мене виникає після кожної гри. Після кожної, після кожної гри виникає питання. Після кожної гри виникає питання. Кому вже його задати? Кому задати? Після кожної гри виникає таке питання. Після кожної. Розумієте? Але я переконаний, що все всі розуміють. Ну, маю на увазі гравців, тренерів. Ну, принаймні, якщо не всі, то більшість з них. Е, звісно, це володіння зараз всім там дуже необхідне, це модно, це сучасно, це в тренді, да, але ну, мене дивує, власне, чому там захисники, там голкіпери, навіть в умовах пожежі тупо не виносять м'яч вперед. Ну, я не кажу там, що там в аут, хоча і в аут треба виносити, якщо що, так? Ну, вперед сильно. От. Навіщо вони розігрують е, отут, на, як то кажуть, на п'ятачку, це питання. Е, можливо, переоцінюють банально власну там чи командну техніку, не знаю. До речі, зверніть увагу, хто дивиться, слідкує за матчами Шахтаря Донецького, так, що тим самим займається і оборона Шахтаря, і займається так, ну, дуже на тоненького, да, На тоненького. І, зокрема, от послідкуйте за голкіпером Різником. Ну, поки що в Єврокубках оця возня, оці обіграші у власному <clears throat> штрафному, там ледве не у воротарському майданчику проходять, але от згадайте мої слова, що якщо не припинять цим займатися, ну я не кажу, що зовсім не припинять, але принаймні, ну, так часто і необдумано, то ну, настане момент, коли і Шахтар отримає щось подібне до того, як що вчора отримав Ман-Сіті, так? От. І що найбільше дивує, що це явище з цими розіграшами у власних там штрафних, воротарських, ну, це масове явище, да? Бо дивишся різні турніри, різні <clears throat> там матчі в різних країнах, подібне відбувається, ну, систематично. От в вчорашній грі Ман-Сіті Тоттенгем все ж не обмежилось тільки помилкою Траффорда, да, голкіпера Ман-Сіті. Біля воріт, до речі, хто не бачив, якщо подивіться, це один з тих моментів, які, ну, якщо не ставлять хрест на кар'єрі голкіпера, але дуже-дуже підмочують їх репутацію. Да? Ем, але, крім моменту Траффорда, там же був ще аналогічний момент біля воріт Тоттенгему. Просто, ну, Сіті не забив, да? А ще ж були моменти там в першому таймі, коли, наприклад, на лівому фланзі своєї оборони гравці Тоттенгему теж уже затиснуті там до е, лінії, до бокової лівої, да? Ну, для них лівий фланг був, бокова лінія, там двоє вже були затиснуті, і все рівно чувак іде в обіграш і втрачає м'яч і отримує атаку на свої ворота. Ну, теж повезло, що, не, що Ман-Сіті не забив тоді. І у Мансі, і Ман-Сіті був там, наприклад, в другому таймі пару раз на грані того, щоб отак обрізатись під е, оцим пресингом, да, суперника. Коротше кажучи, варять, куховарять, а потім вже аналітики це ще й обзивають голами після е, високого агресивного пресингу. Ну, це так, по научному, да, як то кажуть. От, е, що звертає на себе увагу, після вчорашнього матчу я почитав, що навіть Гвардіола зазначив, що, цитую, не просив гравців робити щось виключне. Під тиском ми помилялися в простих ситуаціях. І також він там зазначав, що крок за кроком ми будемо вдосконалюватися та встановлювати більше зв'язків. Так? Але ж, що було дуже печально для Сіті вчора, що їм ще ж, очевидно, все ж таки і над реалізацією треба продовжувати працювати, тому що попереду Сіті ж налажав. Там були там один чи два моменти, коли просто, ну, надо, треба було забувати. Але, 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 Ну, а, але що з толку з тих моментів, які треба було реалізовувати, якщо, як каже Гвардіола, вони створили їх достатньо. Створили достатньо, але, але на виході нуль. Да? От інша справа Тоттенхем. От е, приємно дивує цей колектив в цьому сезоні. І якщо казати про вчорашній матч, тут е, ну, не те, щоб вони прямо от реалізували все, що створили, так? Але я б сказав так, що те, що вони мали реалізовувати, вони і реалізували. А ще якщо е, додати сюди, якщо врахувати, що крім оцих двох м'ячів, е, перший теж, теж дуже, ну, такий цікавий, да, вертикальна флангова передача, Ман-Сіті помиляються, простріл в центр, гол. Все, витягайте. Ну, там підозра на офсайд було, але все по класиці розіграно. Е, в підсумку ВАР показав, що офсайду не було. Да? Комбінація класична, як то кажуть, вертикальна, з прострілом у центр і витягайте. Це був перший м'яч. Так от, повертаючись до Тоттенхема взагалі, що приємно здивувало, крім того, що вони отак, ну, я б сказав так, ліхо, да, ліха реалізували свої можливості, які їм відкрилися, які підвернулися, вони також, ну, загалом грали з Ман-Сіті на рівних. Тобто вони не віддавали надовго ініціативу, хоча після, ну, принаймні після перерви вже були думки в мене, що щас Сіті почне тиснути і що ми побачимо щось там на зразок фіналу Кубку минулорічного, ну, цього сезону, що закінчився в Англії. Але ні, Тоттенгем, в принципі, там трошки попритискався до воріт, але були моменти, коли і Сіті він так легенько притискав до їхніх воріт, грали команди загалом на рівних. Що таке пресинг, теж ми могли бачити в цій грі, адже ну, той же Тоттенхем там, ну, не давав, я не знаю, там ледве не щомиті тиснув на суперників, не давав їх, їм там дихнути. Ну і в підсумку вийшло, що нуль два, і у Тоттенхема шість, ну неочікувано, да, але шість очок з шести можливих на старті сезону. Отакий заспів цього е, цьогорічного турніру в Англії. І все ж таки я, можливо, трошки по, е, поспішив, ну, в першому е, турі, так, ну, знову ж таки, компліментарно дивити, відгукуватись про Ман-Сіті, але тим не менш, тим не менш, я думаю, що Ман-Сіті ще ж буде набирати все рівно. От, і Тоттенхем в той же час приємно здивував. І що сподобалось, що завдяки оцьому оцій грі на рівних, яку команди видали, да, е, ну, зараз говорю про Тоттенгем, що не відбулось того, що відбулося з цією командою в Суперкубкові УЄФА, коли вони там тримались, тримались проти П С Ж і не втримали. Таку ж, до речі, перевагу нуль два. Вірніше, два нуль, якщо перевага. Да? Тут у нас все відбулося, ну, я б сказав, за сценарієм Тоттенхема. Більш того, ще й там на останніх хвилинах ще й треті могли завалити, але, ну, там вже не, ну, не завалили, коротше. Словом, нуль два. Тоттенгем приємно здивував. Сіті показав, що, ну, трошки сируватий, як виявляється, але я думаю, що вони попрацюють, і е, оця поразка Сіті, вона з одного боку дуже добре для, е, напевно, да, добре для чемпіонської гонки в АПЛ. Чому? Тому що, як я сказав, Сіті буде набирати, але в той же час тепер е, ціна помилки в кожному матчі ще більше зростає, і, відповідно, напруга буде в іграх і Тоттенхема, і Сіті зростати, і все це нам, як глядачам, на руку. Але мені, як ем, вболівальнику Ліверпулю, поки що не зрозуміло, чи це на руку, чи не на руку. Ну, все покажуть е, подальші матчі. І я закликаю вас, дивіться, тому що Англія – це дуже цікавий чемпіонат. Ну, як, власне, і завжди. На цьому все. До наступних матчів.